Так, всіх вітаю. Є такий апарат на продаж. Іж Юпітер чотири. вісімдесят перший рік, вроді би, якщо не помиляюсь. От. На повному бойовому. Весь в комплекті. Все є. Документи навіть є, довідка на коляску. Е, ну, тоді так видавали, не знаю чого там, все воно номерне, все цей. От. Ну, звісно, не ідеал, є нюанси, але от такі як царапки. Ну, все воно рідна фарба, нічого воно не фарбувалось, воно видно. Воно, в принципі, нічого й не гниє під тим царапками тими. Тут на боку є такі от крило трошки потребує. Ну, а в цілому отак. Рідна фарба, є он навіть наліпка. Совєт. От. Ну, такий стан. Повністю він в комплекті, все. Не заїжджений, був в якогось, як кажуть, ну, він не як кажуть, а в діда якогось. Я вже забрав через другі руки, але там один хлопець взяв, не дав йому ради. Там було з запалюванням трошки проблема. Запалення стоїть рідний генератор, все воно в класному стані, все відновлено. Просто треба було руки приложити, все воно працює класно, не треба нічого чіпати. Контакти, якщо там все нормально піджато, вони ніколи не збиваються, нічого. От така от штука. Мотор. Е, одного разу я його знімав циліндри, тому що е, не робив один циліндр, я думав, що проблема кольцо лопнуло. Але зняв, виявилось, що там все добре, це була проблема з контактом. От, але вже як я зняв, то мені не подобались трошки ці кілечки, які там стояли, то я замовив польські, нові, хороші, поміняв кольця йому. Так я його і не обкатав, тому що поміняв осінню. Планував на це літо кататись їм, але трошки плани змінились, мушу продавати. З документами зроблена страховка на нього. Теж перед осінню я зробив страховку. Все повністю як сів, поїхав. Так, так, що ще можу сказати? Ціна буде, хотів дванадцять тисяч, але трошки скину, тому що не дійшли руки, треба зробити амортизатори. Треба їх, вони тут, цей, ну, отак от вони працюють, тобто підстукують, їх треба заправити, розібрати, вони все розборні, все там взаємозаміняємо. Треба просто заправити туди масло, так само і на колясці він, він ну, не тримає, коротше. Отак от воно гойдається. І оце проблема, да. В амортизаторах, то за це буду скидати. Лопнувши скло, ну, але роки. Але роки. Ну, можу ще в режимі онлайн попробувати, ще сьогодні ніхто його не чіпав. Холодний повністю. От.
Попробуємо завести на холодну, побачити, який запуск. Якщо запуститься. <laughs> Жартую, має запуститися. Працював добре. Так. Бензинчик. Так, і повторюю, обкатку він не пройшов на цих кольцях, так що потрібно його обкатувати, обкатувати і обкатувати, не давати йому нагрузку велику, не перегрівати. Ну, хто розуміє, той розуміє. Так, єсть. Це пішло. Бачите, видно, що холодний, що не заводився, тому що довго підкачував бензин. От, якби так, то він зразу потік би. От вам доказ. Так. Підсос чи збагачувач, як правильно. Запалювання. А, ні, стоп, запалювання рано. Пару раз качнем. Так, тепер запалювання. От така робота на холодну. Тільки що завів. Стояв він пару днів, останній раз, мабуть, я ще в четвер його чи вівторок той заводив. Все працює, світло, повороти, все робить. Оці повороти я зніму, тому що пробував одиночкою їздити. Е- Деколи тільки пропадає габарит чогось, але є проблемка десь отут під сідушкою, треба знайти контакт, десь проводок один відходить. А так, от така робота. Зараз трошки нагріється. Трошки холости великі, але нічого, на холодну. Отак, трошки краще. Така робота. Робить класно, їде класно. Була отут полупилася трошки коляска, не знаю чого, воно не ржаве, просто коля... ну, полупилось, то я трошки підфарбував. Оце єдине місце, щоб не було іржи. А так, тут також, тут також все є. Сідушечка, все воно там, ковричок, все по заводу знімається, ставиться. Багажничок.
Рідний його чохол. Ну, от такий апарат. Все гальма працюють і на колясці. Ну, я ж кажу, воно все комплектне. Все є, все робот, робить. Поворотики. На сонці не видно. Правий. Не видно на сонці. Працює воно все. Світло. Світло на сонці не видно. О, є. Ближнє, дальнє. Все працює. Набирає обороти. Трошки можна зменшити. Трошки нагрівся. Багато. Ну, от так. Заглушим. Як там молодіж балується в інтернеті. Що по заводці, да? Не видно. От так от ми його ручкою. І часи. Я ж кажу, є нюанси. Таке от підробити, прикласти руки, але з такою технікою приємно працювати, коли воно не загоняне, не вбите. Отак. Всім дякую. Зроблю ще пару фото. Пишіть, дзвоніть.